Всім привіт! У нас новий ролик і нові пригоди. Загрузились ми сьогодні у Вишневому і в Глівахі на Кременчуг. Зараз у нас обід, дванадцять годин ранку. Розвантаження у нас на завтра, на дев'яту ранку. Все, яке я люблю. Загрузились. Їхати до Кременчуга через Полтаву десь приблизно, напевно, чотириста-чотириста п'ятдесят кілометрів. Можна їхати собі спокійно, не спіша. Правда, цей Київ задовбав. Постійно пробки. Ех, ну, субота. Думав, сьогодні буде мало машин, а воно більше, ніж в будній день. Саме головне проїхати Київ. І вже потім дійсно по трасі їдеш в свою насолоду. Круїз виставив на вісімдесят п'ять і їдеш. Правда, ще поки з Києва виїдеш, півдня потратиш. Не знаю, що сьогодні так, що пробка, можливо, десь Д Т П. Це я ж кажу, сьогодні субота, я думав, буде мало машин, а вийшло навпаки. Фух, поки проїхали цей Київ, то, звісно, дурачків на дорогі хватає. Зараз у нас три, три години вісімнадцять хвилин проїхали. Доїдемо до Пирятина, відкрутимо сорок п'ять хвилин паузи і потім вже, напевно, будемо пекти до самого Кременчуга. Погода сьогодні, і не скажеш, що літо, сімнадцять градусів. Капець. Сьогодні курточку і жилетку, все одягаєш. Так що і вітер щас, ну, хоч боковий, не встречний, поки що.
You can take me high. Maybe I just wanna see ya. I go anywhere if you be there. Feels like I can fly. Think I'm gonna break the ceiling. I just wanna keep this feeling.
Ну і все. Ми в Кременчугі. Наш патріотичний Мерседес. Жовто-блакитний он стоїть. Верні, Мерседес оранжевий. А прицеп уже у нас майже патріотичний. Кольори замінити. Синій зверху, жовтий знизу. Але і так добре. Підкупилися. Купив нарешті жовті перчатки, тому що без перчаток взагалі неудобно.
Пахучку. Поки саме дешево, тому що вже як закріплюсь за машиною, то потім вже будемо купляти. Ну і собі водички. Зараз трішки поубираємо в прицепі. Погружались ми там от під забором вправо заїжджати. Загрузка у нас сьогодні на Даноні. Аж вечором можна буде, якщо не жарко, то поспати, відпочити. В машині поубирати, бо ще як прийняв, то не убирав. А ми вже приїхали на завантаження в Кременчуг. Зараз будемо загорати, так як я і говорив. На Данон сходив, зареєструвався, сказали, даних моїх нема, чекати дзвінка. Але я так розумію, це чекати вечора. Я після того, як отримав машину, часу навіть поубирати не було. То нарешті можна позайматися машиною і якраз, бо минуле я й не встиг показати, поки туди-сюди <laughs> вже й отримав нову. Так що почнемо з робочого місця. Це чехли, які залишились від минулого водія, що я зняв, тому що вже кожен раз, як встаєш, і вона туди падає, незручно поправляти кожен раз. Вони вже старі сюди, бо потрібно нові чехли. Так, ну що, кермо, в принципі, все те саме, що як я в Європі працював. Робоча зона, регулювання руля. От що що, а регулювання мені подобається. Зручно для карточок. Також ніше, як в дафі. Ручник за цим намучився трішки. Я в ітогі дверки. Ось, закриваються вони. Я так, ну це закрите. А то, щоб не гепать, отак і вроді закрите. Ну, блін, руч, з ручника вона не знімається. Хоча смикає дверка вроді закрита. А вона з ручника не знімається. А в ітогі тут на нього тільки ставити, а рушать тормоз нажав, передачу включив. Де тут передачу? Ось драйв включив і погнав. Тому були в мене такі ситуації. З моїм ростом, до речі, то небагато. Я не знаю, скільки вона там, метр п'ятдесят з кепкою. Жартую, метр шістдесят п'ять, напевно. Навіть не знаю свого росту. Ну, мені, в принципі, місця вистачає, але комусь хто повищий, то ні. Також тут другої спалки немає. Тут ось такі ось ніші, можна сюди полотенце, ще щось положити. Ящики, наприклад, я як в Європі працював, машина, во-первых, що ширше йде і більше. І вони ж там розділені, а тут один сплошний ящик.
Теж дві таких ніші. І що ще цікаво, порог. Навіть трішки більший, ніж в Дафі. О, десь, напевно, в два рази. А так, працювати можна. І зараз поубираємо і взагалі буде чудово. Під минулим відео писали, що там корометражки виходять. Що, блін, не виходить сказати, Бог з ними. Я намагаюся знімати більш відео, але іноді не виходить. Я взагалі стараюсь хоч щось викладати в неділю, тому що перша вахта, якщо чесно, дуже складно. По-перше, що обвикаюсь на новому місці, де загрузка, де завантаження, ця специфіка, документація. Тому складнувато, але щоб не залишатись взагалі без відео, хоч коротке відео. А так ще просили зрівняння з дафом. Ну, скажу, по тому, що я їздив потім на Євро п'ятому, що говорили КамАЗ. <laughs> Всередині похожий на КамАЗ. Ну, в принципі, я скажу, що Мерседес набагато м'якший, чим даф. Я їхав, то дорога відчувається м'якше набагато. Це, напевно, сама м'яка машина, що я їздив. Не МАН, не даф, Мерседес п'ятий. Бо це ось, наприклад, уже, що ми зараз сидимо, то він уже пожорстче йде. А от Євро п'ятий він взагалі м'якенький. Добре їхав. Але Євро п'ятий я, я, я літом, а мерз. Хоча автономку включаєш, вона дує, але все рівно холодно. Тут зато пічка. Тепліше, ніж в Євро п'ятому Мерседесі, але Дафі краще зроблено і тепліше. Писали також за нового Мерседеса, ні, на нового Мерседеса я сам не хочу. Тим паче, що там вже хоч повноцінна кабіна, тут вона йде як в даф, наверно, Це Еф, як у Мана Т Г С, уща кабіна. Ну нічого, в принципі, тут поспать, тут і стояти це рідко за всю вахту, і має це я приїхав на Данон, що буду стояти, а так постійно їдеш, саме головне, як воно поспать, спалка, спалка, в принципі. Тут теж, кстати, до речі, спалка на Євро шостому. <laughs> Я хоч першу ніч я виспався. Тут хоч ось матрас, ну, більш-менш нормальний. А на Євро п'ятому як шконка якась. Ой. Ну, нормально. А так, якщо порівнювати, що ще, то що Євро п'ять, що Євро шість Мерседеси, то набагато тихіше, ніж даф. А так, по машині я більше навіть не знаю, що сказати. А також ось ця тумбочка, ключі. Сюди можна положити є чашку. Зараз ще коврик треба протерти. Тут ще висовує. Ну ладно, хай висовується, щоб не поламати. Ще коли в Європі працював, то тут іноді, ну правда, що воно ж опять іде- йшло ширше. І тут був столик. Ну, поки без столика. Ладно, будемо прибирати і відпочивати.
Да, трішки поубирали, пиль поганяли. Звісно, що я можу зробити, це ще з минулого Мерседеса, я не знаю, це напарника. Ковер. То я у папи забрав, це у брата ковер. Ну, поки хотілося б, звісно, чехли, які сюди підходять. Але поки що, я не знаю, чи, чи на цій машині довго затримуюсь. Тому що то і куплять, особливо поки немає постійної машини, то немає сенсу. По поводу холодильника, до речі, також поломаний на такі ось резинки. Щоб не виїжджав, бо виїжджає. Холодильник, що на одному, що на другому Мерседесі набагато уступають дафу, тому що зараз то він виключений. Получається, стає тільки одна банка нуль п'ять, ну чуть вище можна. Тобто, по сравненню з тим, як мені готовлять, то холодильник маленький, приходиться купляти менші судочки. <laughs> Так що, ну, а так, в принципі, їздити можна. Так, і загрузились ми на Даноні. Зараз уже майже час ночі, виїхали тільки. І да здравствуй, ночна їзда. Ну, хорошо, хоч по знакомым дорогам. Грубо говоря, можна що на автоматі їхати. Дороги знаєш, але все рівно сон нікого не щадить. Тому якщо захочу спати, то буду спати. Ну, поки я ще бадьорий, поки з холодильника чи, чи з морозилки виліз, то, конечно, поки спати не хочеться, а там не знаю, зараз я включив обогріватель, бо щось так, чи замерз, чи промерз. Якщо зігріє і буде клонити в сон, то краще ляжу, посплю якісь там годинки чотири-п'ять. Поки з тієї морозилки хотів вискочити. Думав, то йогурти там прохладно. Напевно, градусів чотири. І там для водія, хто те курточка лежить. Мені сказали, можеш одягати. Я одягнув, все, документи дали, я з радості кажу, все, можу їхати, кажуть, да. Я ключі забрав і починаю ускореним темпом йти до виходу, кажу, тільки курточку остав. А я і так пригрівся, в ній хорошо було, що й знімати не хотів, то чуть не вкрав курточку. Потім з пропуском та сама ситуація. Оставив в машині, охорона каже, пропуск.
Хто ти такий? Показуй документи. Покажи документи, хто ти такий? Що ти в дворі робиш? Стій, бо будем битися, блядь, я тобі покажу.
Я думав, опять знову потрібно якийсь пропуск було підписати, коли я забув за цей бейджик. Ну, в принципі, так іноді буває, що такі ситуації зі мною тим паче часто. Ну, не спеціально, але що ж поробиш. А як починаю ще сонний, то в мене це на постійній основі такі туплю іноді. Так що поїхали. Сподіваюсь, уже без пригод.
Фух, так закружився сьогодні, поспав чотири часа, <laughs> щось забув розповісти, що розвантажились. Ой, розвантажились ми десь в час дня і приїхали на базу, підзаправились, поздавали документи і вже приїхали на нове завантаження і їдемо ми на Харків. Давно я вже там не був, тому їдемо вже в знайомі міста. Раніше боявся Харкова, зараз вже давно не був, вже спокійно, не переживаючи, їдеш на Харків. Так що ми грузимось, поки є час, годинка знову поспимо. Ну, у нас щось переслідує прям нічна їзда. Загрузились, не знаю, можливо, доїдемо до Хоролу та станемо відпочивати, а завтра зранку продовжимо. А можливо, і далі поїдемо, якщо міста не буде. Ну і ще, звісно, зараз поки спати не хочеться, то типу, без, без різниці, куди їхати. Но тільки ж починає хотітися спати і все. І вже не їхати, нічого не хочеться. Тому будемо дивитись по ситуації. В Березань ми вже приїхали, в принципі, зараз почнеться тут Полтавська область, Пирятин, Лубни, Хорол, одне за одним. Воно, в принципі, тут якось швидше. Сьогодні ми планували Львів і Харків. Ну, мені сюди якось, не знаю, спокійніше їздить. Не знаю, як це описати, ну ці Харків, Дніпро, Запоріжжя. Проще Одеса та сама. Якось не так устаєш, як їдеш туди. Я не знаю, як це описати. Так що веземо ми вже без рефа, тому вже з містом для паркування вже хоч легше, бо сьогодні я віз як цей Данон, то переживав, щоб нікому не заважати. Став вже під ранок, коли люди встають, працюють, я став поспав. Тому що є іноді такі, да, вроді робимо всі одну роботу, але декому реф заважає. Мені, наприклад, взагалі нічого не заважає, хоч рядом, не знаю, танком проїдь, я чути не буду. Ще один плюс літа, крім його спеки, це те, що день довгий, ніч коротка. Поки поспали ті три-чотири години, здається три з половиною, щось таке чи чотири. Та вже і сонечко встало, і вже по видному їхати. Правда, єдиний мінус, якщо починається спека, то тоді, звісно, важкувато. Але так як останні дні, навіть якщо сонце світить, то воно не жарко, а навіть іноді прохолодно. Хоча вже обіцяють жару.
Переночували в Хоролі на Вогі, якраз десь ми в пів першого ночі стали, папа їхав на Запоріжжя, думав їхати далі, а потім місто було, стали, переночували та й... А це сьогодні в Полтаві роз'їхались. У мене один магазин у Харкові, тому зараз доїдемо до нього, стану, схожу в магазин. Та і потім буду чекати подальших команд, що робити. Ну все, вигрузились в Харкові. Як хорошо, коли один магазин приїхав, став часик, постояв, о, секунд стояв. Отам от. Ай, вигрузився і зараз спокійно їду на завантаження і на Бровари. Якраз по об'їзній, там, де аж крайній рейс на Дафі робив, вигружав соду, десь там знаходиться фірма завантаження. Тому більш-менш дорогу знаю. Вже тепер тривога не страшна, а там уже, якщо що, попрошу номер телефону та й доїду якось. Загрузились, виїхали з Харкова. З вигрузка на завтра в Броварах на дев'ять ранку. Зараз сім годин вечора. Доїжджаємо вже до Полтави, то цю ніч будемо вже спокійно спати. Правда, ще не вирішив, де поближче до Києва. Відпочинемо, а завтра вже будемо розвантажуватись. Так що зараз ще нам потрібно десь буде паузу тридцять хвилин докрутити, потім уже ще трішки проїхати. Сильно також не буду затягувати, та й будемо вставати, відпочивати. Ми доїжджаємо до розвантаження. Розвантаження все рівно на дев'ять. Зупинився вже. Об'їзну Бориспільську проскочили на Оковській заправки. Кажуть, що раніше дев'яти можуть не запустити, щоб не стояти під воротами. Взяв каву і хот-дог перекусити, щоб спокійніше стоялось, чекалось. сто сорок гривень тільки ляп. Ну, зато не голодний. <laughs> Тому зараз поїмо і вже потихеньку будемо доїжджати. Да, доїхали до розвантаження. Розвантажимо зараз під рампою, тому іноді, чесно, немає чого знімати, тому що, ну що, під'їхав, став під рампу, вигрузив, від'їхав, двері закрив та й погнав. Завантажень поки немає, тому вигружаємося, забираємо документи, їдемо на базу, заправляємося і чекаємо нові команди. Нам до перезмінки залишилось ще сьогодні двадцять п'яте, ми міняємося двадцять сьомого. Ще два-три дня, ще рейсик зробити, і було б нормально. Да, цей рейс у нас чиста дорога. Я за сьогодні то приїхав на базу, напевно, десь пів першого. Ліг, поспав до пів третього, проснувся, поїв, здав документи, зустрівся з братом і буквально тільки зустрівся з братом, хвилин через п'ять-десять після зустрічі набрали, сказали на загрузку.
Загрузились скоропортом і тому зараз їдемо на Львів. І все, як ми любимо, нічна їзда. Тому не знаю, будемо дивитися по ситуації. Якщо буде хотітися спати невиносимо, то будемо лягати спати. Це вже у нас крайній рейс, я думаю, і будемо мінятись, бо сьогодні двадцять п'яте. Якраз їжу на Львів, туди-сюди, і а двадцять сьомого заміняємося. І будемо їхати додому. Відпочивати. Так, а поки хлопці відпочивають, ми докручуємо паузу, залишилась хвилина. Йогурт. І будемо їхати. Їхати ще до самого Львову. Але, можливо, напевно, вже десь станемо, переночуємо годинки дві. А ми вже і відпочили, вигрузились. Стоїмо ось на парковочці. Цілий день, грубо говоря, простояли, відстояли паузу дев'ять годин. І зараз будемо їхати на шістсот дванадцятий кілометр. І будемо грузитися з Моршина на Київ. І завтра вигружаємось, здаємо машину і додому. Загрузились ми на Моршин, як обично. Два часа ночі ми виїжджаємо. Не поспать, бо визвали в дванадцять. Не доїхати до місця розвантаження, не туди, не сюди. Ну, вже як єсть. Будемо їхати на розвантаження. Максимально, поки спати не буду хотіти, то буду їхати, а там уже по ситуації. У мене цілий тиждень такий. По ситуації. Виїхав вночі і їдеш по ситуації. Правда, ну якщо захочу спати, то ляжу. Поки, правда, я днем вже виспався, тепер самий опасний період, коли буде сонце вставати. Ой, ну, трішки не витримали, то став я півтора часика покімарив. Якраз сонце почало вставати, все, вже не міг. Якраз і пауза, понімав, що об'їзну Рівного не проскакаю. Не хватить часу. Тому, думаю, стану якраз паузу і трішки більше відкручу і посплю. Зараз ми тільки проїхали Рівне. Залишилось вже не так багато. Фінішна пряма, але ще, не знаю, десь станемо, напевно, поїмо або каву хоч попити. І потім вже будемо доїжджати до місця розвантаження. Хоча, говорять, що вряд ли я сьогодні розвантажусь.
Everybody wants to say that it's only a dream.